Чуєш, Андрюха, який в тебе тиск? Слухай, ну це цікаво. О, чекай, чекай, ще ногу, ще ногу. Диви, щас не пади. Чекай, давай жопу тримай.
Та нормально.
Опа, чи що?
Де?
Отут.
Нахуя?
Там велика гілка, що тут будеш нею робити.
Ну перепхаю, я з місця тут не стартану.
Ну давай. А, ти будеш так пхати?
Ну конечно, ну що тут з місця їхати? Тут з місця. Може тільки біліблок і поїде, бля.
Тільки. Да, тільки запам'ятай, Андрюха, після тебе ще буде один райдер їхати.
Хто?
Хто?
Ти нахуй.
Там злізу зразу. Ти сильно газуєш. Опа, зніму з цього ракурсу, дивіться. 360 просто Андрюха виїжджає. Зараз мене як вб'є цим колесом. Фу.
Тримає?
Я і тут уже і так не виїду сам, походу.